Доброго дня, рада вітати всіх. І свій виступ, ми домовилися з організаторами конгресу, я присвячу трошки аналізу того, оскільки сьогодні грудень, вже середина, майже там друга закінчується декада грудня, рік відбувся. І я сьогодні хотіла б трошки підсумувати, що відбулося у нас на ниві благодійництва в Україні в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, які є досягнення, які у нас є виклики, які, чим ми можемо пишатися. І хотіла окреслити певні завдання, які ми бачимо як Український форум благодійників, яка теж є професійною асоціацією благодійних фондів організацій, які стоять перед сектором на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік. І так, загальна ситуація дві тисячі тринадцятого року. Коли на початку цього року Асоціація благодійників України зробила зелену книгу, то і ми теж зробили запит до Міністерства юстиції України, то там було зазначено, що на початок року в Україні функціонувало там майже п'ятнадцять тисяч благодійних фондів організацій. В, у серпні місяці ми знов звернулися з тим же запитом до Міністерства юстиції України, намагаючись зрозуміти, бо нам треба було відстоювати інтереси сектору, про які ми будемо говорити трошки далі, скільки ж у нас є на стан на серпень місяць, і офіційну відповідь ми отримали і від Міністерства юстиції, і від реєстраційної служби вісім тисяч благодійних фондів організацій. Коли, куди зникли сім тисяч, невідомо. Це те, що, з чим треба зараз... Ой, одинадцять тисяч, чотири зникло, да. одинадцять тисяч зареєстровано. Е, треба нам е, з цим працювати, бо статистика, вона вже в одній з відповіді говорить, що вона дуже сьогодні в плачевному стані. А також ми зробили запит до Міністерства доходів України і спитали, а скільки благодійних фондів організацій до серпня звітувалося за діяльність дві тисячі дванадцятого року? вісім тисяч. Це не така погана сума і цифра. Тобто вісім тисяч сьогодні у нас по всій Україні є живих організацій, які, може, і свисточки здають, але вони звітують, вони легальні і займаються благодійною діяльністю. Сьогодні складно подивитися, ми намагалися спитати у Міністерства доходів, а які бюджети сьогодні у благодійних організацій, скільки там до мільйона гривень, до десяти, до і вище. На жаль, ця інформація сьогодні є закритою. Єдине, що за даними Міністерства статистики, там за дві тисячі дванадцятий рік через благодійні фонди організації пройшло три мільярди гривень. Тобто дуже велика сума. Але через які, які саме, яким чином, це є сьогодні незрозуміло. Якщо дивитися на місце Українського сектору благодійності в світовій спільноті, то, як Олександр на початку сказав, да, ми, ми покращили свої результати, бо вже четвертий рік поспіль, п'ятого грудня, було озвучено результати світового, світового рейтингу благодійництва, який проводить е, британська організація КАП. І ми з сто одинадцятого місця минулого року спустилися на сто друге місце. Це найкращий показник для України за всі чотири роки. Чому такий скачок відбувся? Ми подивилися більш глибше, і правильно, ми, Україна дуже класно покращила свої показники у волонтерській діяльності. Бо цей рейтинг, він складається за трьома показниками. Перше, скільки фінансів пересічні громадяни жертвують на благодійність. Друге, як вони залучені до волонтерства. А третє, як вони готові допомагати ем, незнакомцям, яких вони зустрічають на вулиці. І от за трими, за трьома сумарними показниками вибудовується цей рейтинг. Україна в минулому році покращила показник з волонтерства. Ми перепригнули з п'ятдесят сьомого місця на двадцять шосте місце, майже в два рази стало. Чому це відбулося? Можливо, тому що якраз минулий рік у нас було Євро двадцять дванадцять, яке за-, був такий бум волонтерства, і далі волонтери вони залишились активно в інших ем, програмах. Але це для України позитивний тренд, і хочеться вірити, що він буде і на наступний рік теж зберігатися. Але для цього є певні е, застереження. Е, як м, засвідчила пані Марина, да, дійсно, Український форум благодійників в цьому році спробував започаткувати національний рейтинг благодійників вперше, де ми спробували проаналізувати фінансові показники благодійних фондів, організацій. Ми також залучили компанії і м, фізичні особи. Для чого ми це зробили? Наша основна мета була спробувати вперше публічно показати цифри, бо, на нашу думку, рейтинг для України сьогодні є важливий для того, щоб почати культувати прозорість сектору, бо саме прозорість сектору, вона розвиває подальшу довіру суспільства до сектору, а значить і кількість надходжень, які поступають до сектору. Тому от ми зробили цю першу спробу, і результати, які є. У рейтингу взяли тридцять чотири благодійні фонди організації, які подали рейт-, оргкомітету свою фінансову звітність, копію фінансової звітності. Це перший раз, коли була оприлюднена ця фінансова звітність, яка подається до податкових, до податкових.
Бізнес-компанії вони не подали свою фінансову звітність, на жаль, і фізичні особи теж. Тому, але взагалі, от, у Редіку взяла шістдесят інституцій фізичних осіб участь, разом вони витратили на благодійність п'ятдесят чотири мільйони гривень. І якщо подивитися, але ці дані нам дають там зробити певні ем, висновки, з чим сьогодні займаються благодійні фонди організації в Україні. п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім відсотків програм вони у нас йдуть в сфері соціального захисту, тобто робота з різними кризовими категоріями населення. двадцять відсотків сфера охорони здоров'я. Хоча сума, яка йде на сферу охорони здоров'я, вона значно вища, ніж на соціальний захист. Але більш потужні фонди вкладають, бо це сфера, яка потребує багато ресурсів. Тобто більш сімдесят п'ять відсотків всіх благодійних коштів де йдуть у нас сьогодні на дві сфери – здоров'я, соціальний захист. Решта, там двадцять п'ять відсотків, ділять між собою культура, освіта, екологія, спорт. Тобто це те, що сьогодні займається організація. І це теж є про що думати для нових благодійних фондів, які починають свою діяльність. Але якщо подивитися, що відбулося з сектором, то я, ну, от для себе ми зробили висновок. За дві тисячі тринадцятий рік він був такий е, рушійний рік для розвитку і підвищення індивідуальних пожертв. Про це свідчать результати Української біржі благодійності, Ірина буде виступати пізніше. Але якщо в минулому році, перший рік діяльності біржі, було залучено один мільйон гривень, то в цьому році біржа було залучено вже сім мільйонів гривень. В сім разів підвищено ця, цей показник. Інтернет-проект «Таблеточки» теж минулий рік був один мільйон гривень залучено, в цьому році два мільйони гривень. Це все через ем, інтернет-ресурси, через адресне звертання. От тут сидить Артем Макеєв, фонд соціального партнерства, теж ми з ним спілкувалися нещодавно. Їхні благодійні програми сьогодні в місяць вони залучають до п'яти тисяч благодійників, які підтримують чи у вигляді грошей, чи у вигляді матеріальних ресурсів, продуктів харчування, одягу. Це велике зростання. І це те, про що сьогодні нам треба задумуватися і треба використовувати. Сьогодні слід відходити, на нашу думку, від великих донорів, пошуку великих донорів, а починати розвивати е, роботу саме з пересічними громадянами. І події, е, що відбуваються на Майдані сьогодні, про це дуже яскраво свідчать. Наші громадяни готові жертвувати на благодійну діяльність. Лише там спільна ТВ, да, за перший В тиждень Майдану, не маючи ні рахунку там якогось інтернет, не маючи там жодних підтримки з фондів, фондів, зібрали з пересічних громадян п'ятдесят тисяч гривень. Це перший тиждень був. І цифри сьогодні в інтернеті є, Майдан звітує, дуже багато активно люди сьогодні підтримують. І про це треба думати, розвиваючи свою стратегію залучення фінансів і своїх програм. Які у нас виклики відбулися в дві тисячі тринадцятому році? В першу чергу це виклики, які були на законодавчому рівні, адже якщо ви слідкували за ситуацією, влітку цього року Міністерство а, ще в початку, це був сюрприз початку року, у січні місяці, повноваження по гуманітарній регулюванню гуманітарної допомоги було передано до Міністерства соціальної політики України від Кабінету міністрів України. Адже сьогодні у нас дуже багато благодійних фондів організацій, які займаються програмами гуманітарної допомоги. Це привело до катастрофічної ситуації в цій галузі, і вона досі існує. Організації не можуть отримати ліцензування, бо і вони зараз не повинні отримати нові ліцензії, вони не можуть отримати дозвіли, і ця ситуація продовжує, на жаль, бути катастрофічною по завезенню гуманітарної допомоги. Дуже багато грузів, вони повертаються, і це те, над чим треба нам спільно сьогодні говорити і працювати, і лобіювати ці зміни. Влітку Кабінет міністрів України з ініціативи Міністерства юстиції України теж запропонував зміни до закону про благодійну діяльність благодійної організації. Ці зміни вони пропонували кожні вісімсот п'ятдесят гривень, які передаються на благодійність, зареєструвати у нотаріуса. Це, звичайно, крок, який би заморозив благодійність в Україні, бо ніхто до нотаріуса сьогодні не буде ходити, жоден пересічний громадянин, особливо ті, хто працює сьогодні і жертвує через інтернет. Тому я дуже дякую всім благодійним організаціям, фондам, які відкликнулися на наш заклик форуму, і ми провели успішно разом едукаційну кампанію. І сьогодні парламентський комітет з питань культури, духовності, з питань корупції, вони вже дали одноголосно ні цьому законопроекту. На жаль, Кабмін ще не, ми хочемо, щоб він забрав, але він це не зробив, но ми в цьому ще напрямку працюємо. Ну і в вересні останній наша така виклик, який ми отримали, це указ президента України про те, що Міністерство соціальної політики України наділяється повноваженням, ну, як я говорив, ліцензувати волонтерську діяльність. Тепер будь-яка організація, яка хоче залучити волонтерів до своєї роботи, має отримати ліцензію, дозвіл від Міністерства соціальної політики. Це те, Те, що буде таким великим обмеженням для розвитку волонтерства, і це те, що найбільш потужніше сьогодні є в благодійній сфері. І тому спільно з Центром волонтером ми встигли, і ще була група коаліції організацій, благодійних фондів. У листопаді місяці ми зареєстрували законопроект у Верховній Раді України про зміни до закону про волонтерство і волонтерську діяльність для того, щоб відібрати з цього закону наявність цього органу державного, який має давати ліцензування. І наступний рік нам потрібна буде ваша підтримка для того, щоб цей законопроект, ми будемо проводити активні лобістські кампанії, і ваша участь нужна, щоб його просунути. Е, досягнення. Хоча е, на початку року саме було ухвалено закон про благодійну організ... діяльність благодійної організації. Е, він інший, ніж був, але певні позитиви, мені здається, більше позитивів, ніж той, що був у попередньому. І те, що велике досягнення значне для сектору. Український форум благодійників, ми працювали з Національним банком України, і ми отримали розпорядження Національного банку, яке офіційно сьогодні дозволяє благодійним організаціям використовувати функцію інтернет-еквайрингу для збору благодійних пожертв. Тобто сьогодні всі банки отримали інструкції про те, що якщо до них звертається благодійна організація, яка хоче заснувати збір рахунків через інтернет, вони мають і можуть це робити. Ми зараз ми провели у листопаді тренінг.
Перепрошую, без комісії?
М?
Без комісії?
Це зараз вже інше питання. Ми ведемо перемови вже з окремими банками, чи готові вони знижувати комісію або відмовлятися, це наступний крок. Але є вже дозвіл, це можна починати робити. І це перспективно в сучасних умовах. І наприкінці грудня у нас з'явиться на сайті інструкція ретельно, як це можна робити і, що до, і до кого звертатися, контакти банків, які вже сказали, да, ми готові співпрацювати, і з цим можна працювати. ЗМІ почало писати в цьому році про благодійність, і це дуже позитивно. І у порівнянні з попередніми роками кількість цих публікацій значно зросла. І тут велика теж заслуга самих благодійних організацій, які дають якісну інформацію. Якщо ви даєте якісну інформацію, вона сприймається, вона публікується. Наступний рік, що ми бачимо, є важливим і, е, нам, здається, треба об'єднати зусилля для змін. Е, нам треба завершити лобіювання закону про волонтерську діяльність для того, щоб е, волонтерство було у нас нормально легалізовано. Нам треба вирішити питання податку на Благодійну пожертву, яку мають платити фізична особа. На сьогоднішній день вже майже розроблений законопроект, є група депутатів, які будуть вносити на початку року, якщо все у нас політично е- справиться, і нам треба буде зробити велику адвокаційну кампанію, щоб підвищити цей е- е- розмір цієї ставки від тисячі шестисот гривень. І сьогодні йдеться експерти, які рік працювали з різних організацій, про розмір чотири тисячі євро, це стандартний розмір країн Східної і Центральної Європи. І також ми вважаємо, що сьогодні, дивлячись на те, як активно розвиваються індивідуальні пожертви, треба розвивати ес ем ес-благодійність. Це те, що не працює, але вже ми почали роботу, вже теж розробляються зміни до законодавства для того, щоб можна було це легально і без податкового навантаження робити. І нам теж, всім нам треба об'єднувати, щоб це питання вирішувати. І е, те, що треба, я зазначила на попередніх слайдах, що касається законодавчих змін, да, такого загального політичного середовища. Але є дуже важливо, і те, про що говорила Марина у своєму першому повідомленні, це покращення якості діяльності самих організацій. Ми маємо становитися професійними, ми маємо працювати за стандартами, ми маємо звітувати, ми маємо бути прозорими. Тоді підвищення цього рівня довіри з боку журналістів, які тоді починають писати, з боку там, політиків, які починають реагувати на звернення і робити нормальні зміни, з боку громадян, які починають жертвувати. Вони все це, от саме від вашої діяльності буде дуже багато залежить. Восени ми видали посібник благодійник за правилами, де нами акумульовані там найкращі європейські стандарти благодійної діяльності фондів організацій, які підкріплені практичним досвідом вже українських організацій, як вони це роблять. Буквально безкоштовно на сайті ви можете це скачати і втілювати в практиці. Дуже дякую.